Користь в Кремлю треба чимось відволікати увагу від реалій, бо руські вже дожились до того, що газовий монополіст «Газпром» знову піднімає ціни на газ в країні. Зокрема, транспортування має подорожчати в два з половиною рази. Колись найбагатша компанія не зводить кінці з кінцями. А хто ж заплатить? Населення. Цього тижня розмови про близький крах російської економіки піднялися з новою силою. На чому вони засновані, розбирався Сергій Вендін.
Економіка кремлівського блефу.
Нормально, устойчиво развиваемся.
Як на Росії малюють цифри сталого розвитку?
Основний показник, з яким вони маніпулюють, це інфляція.
Як ринок нафти впливає на настрої Кремля?
Для России важна нефть.
Та як довго Путін може приховувати реальні проблеми? Факти тижня про ймовірність колапсу економіки агресора.
Мы видим, что экономика находится на...
Українські санкції в дії. Заводи, які виробляють паливо та ремонтують військову техніку, горять у Росії один за одним, але і це не межа. Зламати хребет агресору можливо протягом шести-восьми місяців, вважають в офісі президента. Адже на словах російська економіка невпинно зростає, зарплати збільшуються, а безробіття рекордно низьке.
Нормально, устойчиво развиваемся, несмотря ни на что. Потребление мяса у нас выросло в два раза.
Саме так Путін вселяв оптимізм росіянам наприкінці минулого року.
Это означает, мнение обменял Соединенные Штаты, Индия.
Хороший опережающий тон задает у нас промышленность, в том числе высокотехнологичная.
В прошлом году, как известно, рост экономики у нас был три и шесть десятых процента. В этом году будет три и девять, а может быть и четыре даже.
Але чи відображають ці цифри реальну картину?
Путин это не, не, не самый адекватный чиновник, который про экономику.
Путін – це далеко не найадекватніший чиновник, якого варто слухати про економіку.
Про экономику.
Натомість голова Центробанку Росії Ельвіра Набіулліна неодноразово заявляла, що економіка країни-агресора працює, що називається, на межі можливого.
Мы приняли. Мы действительно считаем, что экономика перегрета.
То есть это значит, что куча всего работает в три смены постоянно.
Це означає, що купа всього працює у три зміни безперервно.
Вот эти три смены постоянно. Да? Такая история, это история про повышение производительности труда.
Це не про підвищення продуктивності праці, це не про якийсь технологічний прорив, це про використання ресурсів, які фізично існували раніше.
Это не история про какой-то там технологический рост, это история про задействование ресурсов, которые физически существовали до.
Гроші, які раніше йшли на Захід, тепер замкнули в країні.
Деньги, которые раньше утекали на Запад, заперли в стране.
Тому в експертів виникають сумніви щодо озвучених та реальних показників російської економіки.
Основний показник, з яким вони маніпулюють, це інфляція. Вони змінили методику підрахунку інфляції на дві тисячі двадцять п'ятий рік, виключили ті показники, які, скажімо так, Зросли найбільше і включили ті показники, наприклад, таке як активоване вугілля, для того, щоб показувати відповідну стабільність.
І тут одразу пригадуються слова головного фінансиста Росії Сілуанова.
Если не покупать, то цены нормальные.
І хоча Кремль намагається приховати масштаби проблеми, невдоволення серед росіян поступово зростає.
Я не думаю, что и, собственно, инфляция может стать главным триггером, но общее недовольство, конечно, ситуацией, оно, оно есть, и оно может какими-то случайными событиями спровоцировано
Я не думаю, що інфляція може стати головним тригером, але загальне невдоволення ситуацією існує, і воно може бути спровоковане якимись випадковими подіями, які несподівано спалахнуть через щось незрозуміле. Я цього не виключаю.
непонятным событиям. Я этого не исключаю.
Але що саме непокоїть росіян та зрештою може стати так званим чорним лебедем?
Ахіллесова п'ята російської економіки – це є торгівля нафтою.
Днями агентство Reuters повідомило, що Путін стурбований зростаючими витратами на війну, дефіцитом робочої сили та впливом санкцій. Їхні джерела стверджують, що він може визнати, що досяг своїх цілей у війні. Такий поворот в історії виник після останнього пакету санкцій адміністрації Байдена, які шокували експортерів. Тоді понад сто вісімдесят російських танкерів кинули якір просто посеред морів та океанів, адже їх відмовились приймати у портах.
Але коли вже юристи дали свої юридичні висновки, в цілому торгівля буде протягом навіть лютого місяця продовжуватися. І реальну дію цих санкцій ми побачимо в березні.
Якщо ж США, як обіцяє Трамп, збільшить видобуток нафти, це може ще більше вдарити по російській економіці.
Для России важна нефть, цена на нефть, внешний фактор тоже, а,
Для Росії важлива нафта, ціна на нафту як зовнішній фактор, але тут теж.
Адже зниження цін на чорне золото суттєво скоротить доходи Кремля.
как сказать, представить себе цену на нефть, не знаю, там двадцать-тридцать долларов несколько лет подряд, мне сложно.
Протягом кількох років поспіль мені складно. Якби щось подібне сталося, це дійсно сильно вивело б ситуацію з-під контролю.
А, да, если бы что-то подобное произошло, это действительно вывело ситуацию прям сильно из-под контроля.
Утім, немає нічого неможливого, якщо Трамп домовиться з саудитами про зниження цін на нафту. Але на всі ці перемовини можуть піти місяці. Тож поки вони тривають, Україна продовжує завдавати ударів вглиб території Росії, щоб посилити економічний і військовий тиск.
Вот так. Офигеть.
Чому цей спосіб дієвий та якої шкоди завдає агресорові?
І це дуже добре і з точки зору необхідності їх ремонту і інвестицій, і з точки зору порушення логістики, і з точки зору негативного впливу на стабільність російської економіки.
А от чи викличуть наші прямі удари по російській економіці паніку серед росіян? Тут не все так однозначно.
Люди будуть протестувати на кухнях. Тобто навряд чи вони будуть виходити, тим більше фінансування Росгвардії тільки збільшилося в цьому році.
Водночас, чи вистачить Росії сил витримати тривалий економічний тиск? Питання радше риторичне, але очевидно, що час грає проти агресора, і Україна разом із союзниками намагаються його скоротити для швидшого краху російської економіки. Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві.